Як завжди, радий бачити вас у UA Comix. Але давайте без зайвих слів, бо в мене купа новинок. Але для початку тримайте третій том манги «Остання подорож дівчат». Я вже якось розповідав про Чіто та Юурі у постапокаліптичному світі. Власне, їхня подорож на танкоциклі продовжується і приведе їх до нових відкриттів та цікавих місць. Це була б не остання подорож дівчат, якби у ній не було небезпек, режиму виживання та зневіри у майбутньому. Чи вдасться їм знайти кращий та омріяний світ? Це тільки питання часу. Бо, судячи з усього, що відбувається на сторінках цієї манги, час працює не на їхній стороні. Але нова і неочікувана дружба може додати наснаги йти далі. Ця манґа – це ідеальний баланс між пригодами і трагікомедією, яка може сподобатися багатьом. Від затоталеного світу раджу перейти до рок-н-рольно-любовних перипетій одного із найвідоміших героїв коміксів Скотта Пілігрима. Він росте і розвивається в прямому значенні цього слова, хоч і у стилі комп'ютерної гри. Чекає на свій двадцять четвертий день народження, продовжує валити рок у складі своєї банди та бореться проти світу. Якщо точніше, то проти колишніх своєї коханої Рамони, які ну дуже радикально налаштовані проти Скотта. Як і в одвічному протистоянні попси і року, хтось вдається до хитрощів і підлих ходів, а комусь потім все це розгрібати, ризикуючи своїм життям. Додайте сюди ще тотальний екшен із купою динамічних сцен, щирої романтики і, як завжди, гумору, та отримаєте канонічну пригоду Скотта, в якій ми дізнаємося новий та шокуючий секрет Рамони. Недарма ж про Скотта роблять ігри, фільми і комікси, адже Пілігрим – це ще той харизматичний кадр. Це ж наш екс-якудза Тацу, безжальний вбивця, який зрікся від кримінального минулого і перетворився на домашнього котусика. Інакше про нього не скажеш, бо вже на сторінках чотирьох томів він продовжує боротьбу. Боротьбу за свіжі продукти, розпродажі та гонки за кулінарними рецептами. Адже коли ти все життя вміло використовуєш усіляку ріжучу зброю, то хочеш чи ні, цей скіл буде корисним у приготуванні їжі. Власне, постійні перипетії та курйози із своєю коханою і навіть котом тримають головного героя в тонусі та не дають закиснути, додаючи все нових і нових пригод. Ця манґа читається завжди із усмішкою та на одному диханні, тому рекомендую.
Ой-ой-ой-ой-ой, а що це в мене є? Два томи крутезного коміксу «Газетярки». Тут для вас зібраний найкращий коктейль. Це не спойлери в разі чого, тому запам'ятовуйте. Все красиво починається із епохи вісімдесятих, все тепле, лампове і без цих ваших інтернетів, а потім знайдена в підвалі закинутого будинку органічно хай-тек штукенція переверне весь світ догори дригом. Реально весь світ піде шкереберть. А як все повернути назад і якого дідька коїться довкола, доведеться розбиратися чотирьом дівчатам-підліткам. Якщо ви дивилися «Дивні дива», тоді вам однозначно зайде. Любите фантастику із переплетенням часових ліній – вам зайде. Бійки, стрілянина і непорозуміння вам до вподоби, тоді газетярки вам теж зайдуть. Досить неочікуване і цікаве чтиво, два томи якого залетіло на раз. Тепер чекаю продовження. А ще Apple – це дуже мутна контора. Почитайте і зрозумієте чому. Лоскотати нерви – це хороша річ. А якщо ви, як і я, є поціновувачем моторошних і жахаючих історій, тоді не мені вам розповідати про Джюнджі Іто. Це такий собі Стівен Кінг серед авторів манг-жахастиків. Саме тому я пропоную почитати свіженьку збірку під назвою «Фантомна зона». На відміну від Томії, про яку я вже розповідав, тут все розвиватиметься дуже динамічно, криваво і часто містично. Ви навіть не завжди встигатимете прив'язуватися до героїв оповідей, але точно знаю, що стиль автора ви запам'ятаєте надовго. Адже як не крути, він падлючисько дуже впізнаваний. Чотири страшних історії під твердою та ефектною палітуркою мають обов'язково поповнити вашу колекцію. Ну і наостанок одвічне питання: що краще, манга чи аніме-адаптація? Це я про «Сміх під захмареним небом», адже перший том з'явився на полицях UA Comix і закине нас у Японію періоду культурного просвітництва, а це дев'ятнадцяте сторіччя, між іншим. Хоча, скажу, дивне воно якесь просвітництво, в якому з'являються досить незвичні реформи, самурайське мистецтво забувається, носіння мечів під забороною, а все стрімко вестернизується. Звісно, за таких умов буде багато незгодних, а незгода – це неправомірні дії, а вже за ними злочин і в'язниці. Точніше, одна, але неприступна, яка має безпосереднє відношення до наших трьох головних героїв. Все, більше не буде спойлерів. Але розраховуйте на стрибки в часі і після прочитання першої частини манги, коли захочеться продовження, готуйтеся до приквелу. Там сам прикол того, що насправді тут в манзі перший том, пер-, перша частинка, перша історія, це типа історія от про цих чуваків. А далі тебе кидають на шість років, шістсот років назад, Щоб показати появу ще одного чувака, який з ними десь там буде пересікатися. Коротше. Е, Рада знайомства, перед вами сміх за захмарним небом. Через певні обставини за кількістю сторінок у цій книжці помістився лише перший розділ. Однак ефемерний сміх – це типу той приквел. Теж хотілося зробити, теж хотілося зробити, зробити окремою книжкою. Я буду надзвичайно рада, якщо ви згодом прочитаєте і другий том, щоб дізнатися, що сталося з трьома братами. Тобто тут тебе тільки з ними знайомлять, і потім такі, ні-ні, дивися, от, ну, типа, друга буде, але давай ми ще тобі розкажемо от про шістсот років назад. Фух, поки це все із новенького і не дуже. Але, думаю, вам вистачить. Як дочитаєте, то не забудьте підписатися на наш канал, вліпити вподобайку цьому відео та завітати в UA Comix Store. Па-па! Коротше, там сам прикол того, що там вони зустрічають чуваків, які говорять незрозумілою мовою, мовою, поки не ставлять собі перекладач, типу універсальний. І вони такими шифрами говорять. Коротше, це дуже прикольно. Закладинка, да? Закладка. Мені закладка і все.
Закладка через довбаних наркоманів псували слово.
Да. Так.